Доброго ранку, малята! Запрошую вас на спостереження. Часто прилітає до мого вікна жовтогруда гостя. Хто ж вона така? Так, синичка. Дітки, погляньте на синичку. Давайте детально її розглянемо. Це невеличка пташка, у якої чорна голівка, чорна шийка та чорний хвостик, жовта грудка, жовта спинка, сіренькі крильця, які прикрашені гарними темно-синім пір'ячком. Невеличка така пташка. Давайте за нею, малята, поспостерігаємо. Подивіться, біля годівнички скільки синичок зібралося. Але вони полохливі. Підлітають швиденько, хватають зернятко та тікають на гілочку. Синички люблять ласувати зернятка та насінинки, але взимку, малята, знаєте, що вони полюбляють? Сало, уявляєте? Дітки, а якого розміру у синичок дзьобики? Так, маленькі, а оченята? Теж чорні маленькі намистинки. Дітки, а щічки в неї якого кольору? Білого. А ще синичку, малята, називають жовтогрудку. Як ви гадаєте, чому? Так, тому що в неї жовта грудка. Малята, а як літають синички? Так, швидко. Чому? Тому що вони полохливі. Дітки, погляньте, он ще одна синичка прилетіла. Дивіться, а що вона взяла? Та вона ж горішок поцупила. А ви знали, що синички і горішки також полюбляють? Малята, так за ким ми сьогодні з вами спостерігали? Так, за синичками. А як ви гадаєте, взимку потрібно їх підгодовувати? Так. Дітки, будьте допитливими та спостережливими та дбайте взимку про пташок. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!